Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. Минулій програмі. Ай. Ну все, пішли. Пішли. Цікаво, які ще нас пригоди? Інтересно, які, а які зараз нас пригоди зустрінуть? Ну добре, все, ми прийшли. Інтересно, хм, що ми зараз будемо робити? Хм, не знаю. Ну так, дійсно. Що ми будемо робити? Хм. Чуєте? Давайте ліпше думати, як вибра... як вибратися з цієї Антарктиди, а то мені вже дуже холодно. А я, давайте думати. Пройшло десь хвилину. Ай, друзі, я не знаю, що робити. Давайте, може, вперед підемо чи що. Ну, ладно, пішли. Тим часом інша половина равликів, яка е, попала в Антарктиду. Ой, де це ми? Хм, а де у нас нашка? Хм. Слухайте. Тут ка... О, дивіться, сніг. Ого! Ого! Та ми десь бозна де. Ем, а хтось розумний із нас? Хтось, може, біське? Та й, ну, ми трошки, якщо чесно. Може, ти теревенько? Е, я навіть не знаю, де це ми. Е, я не знаю. Хм. І, і куди це телепортував нас е, бос чоловічків? Не знаю. Стоп. А не може бути це Антарктида? Та яка ж Антарктида? Не буває ніякої Антарктиди. Та як не буває? Ти що, не знаєш, як виглядає планета Землі? А я? Ну, якщо чесно, я цим не, ці... не цікавлюся. Ай. Коротше, все з тобою поя... понятно. Та ми, напевно, в Антарктиді. Ну, щось не дуже похоже, але, скоріше всього, так. А, ну доста вже балакати, ходімо уже. Та яке, може, там нас щось зустріне. Та й що? Що нас не зустріне? Ну, добре, пішли. Ой, я чую якісь звуки такі. А, Ви чуєте це? Ау. Що? Ти маєш в виду для чого? Кажу, ви чуєте ці звуки? Хтось, хтось гавкає чи м'явкає щось. Ау. О, чуєте, чуєте? Ну та, дійсно щось чути. Ага. Хм, хто це, хто ж це міг бути? А? О-оу. А це що за чудовисько таке? А? Е, може хтось знає, що то за тварина і що любить їсти? А то може вона зараз нас з'їсти. І я знову стану без свого супчика та борщика. Е, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да, ну теревенько зелений дракон, як завжди, за своє. Так. І що ми будемо думати? Я не знаю. Треба щось думати. Але що? Не знаю. Добре. Добре. Може, він добрий? Ей, песець, а, е, ти хто такий? А, ти добрий? Хоча. Чуєте, а може він рибу любить? А так, а де нам взяти тобі рибу? Ну, не знаю. Десь ми можемо знайти. Хм. Ну, добре, йдемо щось робити. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І що? Давайте ми рибу наловимо. Так, де там моя стародавня? Стародавня моя вудочка. Де моя стародавня вудочка? О! От моя вудочка. Ой, ну не зовсім. О, прибила! Поможіть мене, вудочка! На мене вудочка впала. Все. Давай. Інтер... Цікаво, як там дроп ловили равки, там де веселку, насмашка, інтересно. А, давай вже рибу ловити. Декілька хвилин. Декілька хвилин. Ай, наловили ми риб, дай Боже. На, тримай рибку. М-м-м, дякую. А я писець. Давайте з вами дружити. Давай.
А, а як ви сюди потрапили? Не знаю, нас бос чоловічків. Е, нас бос чоловічків кудись ві... нас сюди відправив. Але міг би нам допомогти Квін, е, Квін, е, якого ми виділи, але, але він не знаю, чи він може добратися до Антарктиди. А хто такий Квін? Не знаю, якийсь супер-купер-дупер сі... ультра сігма крутий дядько. А, понятно. Ну то і як він нам допоможе? Не знаю. Д- Ну, давайте якось вибиратися звідси. Давай. Давай, я сідаю на тебе. Погнали. Погнали. Добре, пішли. Тут-тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, пішли. Пішли, пішли. Ох, ходімо. Не знаю, Мандруйко, ми щось знайдемо. Надіюся, ми поскоріше виберемося звідси. Ага, це точно. Брат, почекай! Йой, чуть вудочку не забув. Е, хтось може мені допомогти. Продовження слідує.